Споглядання дозвілля. На нього запрошують представники неформального об'єднання Art People. Заснували таке у Івано-Франківську ще наприкінці зими для того, аби об'єднати місцевих і не тільки митців-аматорів. Квінтет ініціаторів та його активних учасників – це випускники школи мистецтв вихідного дня. Свою дебютну презентацію здійснили за допомогою цієї виставки, яка вмістила близько півсотні робіт п'ятнадцяти авторів-добровольців.
Умови були такі, що люди не є професійними художниками, бо ну, вони працюють, вони вже виставляються. А тут представлені роботи от саме непрофесіоналів. Ну, якби непрофесіоналів в тому розумінні, що для них це не є освіта, для них це не є робота. Тобто ті, що десь на дозвіллі, як і виставка називається «Дозвілля», ну, собі творять.
Андрій – випускник школи мистецтв трирічної давнини. До експозиції потрапила і одна з його робіт. Каже, коли вперше приїхав до Івано-Франківська, місто надихнуло на створення ось такого романтичного доробку. Традиційні та інноваційні підходи до малярства, фантазійна графіка та навіть авторська вишивка від молодого чоловіка зі Львова. Обмежень до техніки виконання не було. Важлива умова, аби твори були щирими і оригінальними. Їх відбір доручили професійним художникам, кураторам школи мистецтв. Микола Джичка – один із них, каже, представлені тут роботи мають потужну позитивну енергетику, адже й створені вони з любов'ю.
Це є а, чистої води така сублімація і заповнення вільного від професійної діяльності часу.
Для більшості представлених тут авторів це перший виставковий досвід. Дозвілля, як сподіваються його організатори, стане поштовхом до відкриття нових імен та подальшої експозиційної діяльності.